Шановні друзі, ми з вами щовесни, коли тануть сніги, на ряспі засяє веселка, повні сил і живої наснаги, вшановуємо пам'ять Шевченка. Великий Кобзарю, ти так любив Україну, все життя линув до неї душею, їй віддав себе, їй присвятив твори, задля неї пішов у безсмертя. Поезія Шевченка – невичерпне джерело мудрості.
Україно, Україно, серце моє ненько, як згадаю твою долю, заплаче серденько.
Доле, доле, ти не лукавила зі мною, ти другом, братом і сестрою сиріті стала. Ми не лукавили з тобою, ми просто йшли. У нас нема зерна, неправди за собою. Ходімо ж, доленько моя. І на оновленій землі врага не буде супостата, а буде син і буде мати, і будуть люди на землі. Воскресну я, воскресну нині, заради їх, людей захованих моїх, убогих нижчих возвели, малих отих, рабів німих. Я на сторожі коло їх поставлю слово. Свою Україну любіть, любіть її время люте, в останню тяжку мить за неї Господа моліть.
Ми чуємо тебе, Кобзарю, крізь століття, і голос твій нам душі окриля, встає в новій красі, забувши лихоліття. Твоя, Тарасе, звільнена земля.
Ми чуємо тебе, кобзарю, крізь століття, тебе своїм сучасником звелю.
Три.
Дякуємо вам за увагу!
Дякуємо вам за увагу!